В одній, в одній кімнаті це не, да, це не потрібно сто відсотків.
Що це не потрібно.
Але коли далі починаєш рухатись, розвиватися, то е, задачі стають сложні, перед нами повстають. І вирішити, наприклад,
Ну, Олександр, можна? То кажіть, кажіть. То, то
задачі сложні стають перед нами, і вирішувати питання якісь,
що гляну?
по-перше, проект, як замовнику можу вам сказати, це буде точно в проекті все обумовлено. Всі ваші побажання будуть накреслені, буде все роз, розраховано. Ну, крім з тої сторони, що проект електричний, він має ще...
Ні, ну це зрозуміло, розраховано.
Ну, ну,
Ну, от я, наприклад, замовник. Мені головне, щоб було виконано вчасно і якісно. Тобто розраховано, воно не розраховано.
логічно.
Ну, більш, більшість замовників, нормальне бажання будь-якої людини, це що там?
Добре.
Менше сплатити, зекономити кошти. Ну, на жаль. Ну, от скажіть, вибачте.
Діалог цікавіше буде.
Да.
Пишіть обов'язково. Так, жива розмова буде.
От у нас є все, і вона просто в рейтингу підніметься, і більше людей зможуть її подивитися.
Дизайн проєкту.
І пишіть, будь ласка, коментарі, ваші запитання. За найкраще запитання, саме цікаве, ми проголосуємо у трьох, що це за запитання. Отримуєте подарунок гарантовано від нашого каналу, комплект шкарпеток з логотипом. Добре, а скажіть ще таке питання. От у деяких споживачів є такий стереотип, ну я то відповідь знаю, але все-таки, що от, ну навіщо мені проект? У мене там не завод, не підприємство, не...
Е, ось. По, допомагає, якщо беру проект, наприклад, можна смету посчитати зразу, бо там є відстань, довжина кабельних ліній, багато чого, наприклад, там яка автоматика стоїть, які номінали, скільки штук. Е, розрахувати там уже пораховано, як наскільки модулів щиток може стояти.
Ну, тобто проект знімає частину запитань, ну, враховуючи, ну,
Буває, ну.
І зараз е- ці ж О С Б Б, ну, директор його розповів, що у цьому році до них звернулася організація, яка займається газ, газопостачанням, тобто Київгаз, ну, хто у нас в Києві, і вимагала від них зробити систему зрівнювання потенціалів.
так. Ну, та це, це,
А ми цю систему ми врахували в проєкті, який ми розробляли у минулому році.
ну, система зрівнювання потенціалів, це будь...
Без неї це, да.
Якщо ви живете в приватному будинку, там також є мережі, які на ділянці.
Тобто у межах
Тема наступного запитання.
Вона, це буде тема, да.
А тепер давайте перейдемо, ну, я ще вже підсумую, і ми переходимо на наступний етап. Це договір, який має бути укладений до виконання електромонтажних робіт. Але я хочу сказати, підсумувати з підприємством, то зазвичай це робить, ні, я там не хочу чи не знаю, вони...
короткого замикання.
А буває, що там, наприклад, замовник швидше і зручніше, і, ну, для